Вітаємо у стінах одного з найстаріших педагогічних закладів Сумщини, який вже 100 років відкриває свої двері для майбутніх студентів. Ми завжди раді бачити у нашому коледжі випускників шкіл та їхніх батьків на традиційному щорічному дні відкритих дверей. Незважаючи на умови сьогодення, спільно долаємо важкий шлях і продовжуємо надавати якісні освітні послуги в онлайн-форматі та отримуємо новий досвід. Тож наша зустріч проходитиме віртуально. Наш фронт – це якісна освіта, підготовка висококваліфікованого, конкурентоспроможного фахівця, незважаючи ні на які виклики часу. Впевнені в подальшому конструктивному розвитку рідного коледжу, здійснюємо свій внесок у його майбутнє процвітання. Отже, давайте знайомитися. Тепер ви знаєте, які спеціальності є в нашому закладі. Наша потужна команда завжди піклується про якість знань здобувачів освіти, і саме тому ми підготували для вас чудову новину. Оголошуємо набір слухачів на безкоштовні підготовчі курси, які дадуть змогу підготуватися до вступу в будь-який навчальний заклад за вашим вибором. Зареєструватися можна за допомогою QR-коду або за посиланням. Приєднуйтесь до нас! Тут тебе чекають!